Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: закріплення віднімання виду сорок п'ять мінус двадцять, творча робота над задачею, дні тижня. Порівняй, прочитай вираз. Виконайте це завдання усно. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Напишіть рядочок числа вісімдесят один. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто двадцять один. Завдання один. Зменш на сорок кожне з чисел п'ятдесят дев'ять, сімдесят три, вісімдесят вісім, сорок п'ять, дев'яносто дев'ять, шістдесят один. Запиши за зразком. Зменшити означає відняти. Зразок. п'ятдесят дев'ять відняти сорок дорівнює дев'ятнадцять. Давайте запишемо зразок та почнемо виконувати завдання разом. Записуємо приклади один. Записуємо зразок п'ятдесят дев'ять відняти сорок. Дорівнює дев'ятнадцять. Наступне число сімдесят три. сімдесят три відняти сорок. Десятки віднімаємо від десятків. сімдесят відняти сорок буде тридцять. три відняти нуль – три. тридцять і три – тридцять три. Наступне число вісімдесят вісім. вісімдесят вісім відняти сорок.
вісімдесят відняти сорок буде сорок та вісім. сорок вісім. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Номер два. Задача. На стоянці було двадцять п'ять автомобілів. Зранку кілька автомобілів виїхало, і на стоянці залишилося двадцять автомобілів. Скільки автомобілів виїхало зі стоянки? Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Розв'яжіть її самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте розв'язок задачі. двадцять п'ять відняти двадцять дорівнює п'ять. Відповідь: п'ять автомобілів виїхало зі стоянки. Номер три. Розв'яжи першу задачу й використай її розв'язок у другій задачі. Перша задача. У кондитерській виготовили сорок п'ять імбирних пряників-будиночків, а пряників-чоловічків на п'ять менше. Скільки імбірних пряничків-чоловічків виготовили в кондитерській?
сорок п'ять пряників будиночків, пряників чоловічків на п'ять менше. Менше – це означає, що треба віднімати. Вираз до цієї задачі буде сорок п'ять відняти п'ять. Давайте запишемо у зошит. Записуємо задача три. Позначаємо, що це перша задача один та дужка. І записуємо вираз сорок п'ять відняти п'ять. Обчисліть. Правильно, сорок. А пряників скорочено записуємо маленька буква П та Р. Записуємо відповідь. сорок і повністю записуємо пряників чоловічків через дефіс. сорок імбирних пряників чоловічків виготовили в кондитерській. Друга задача. У кондитерській виготовили сорок п'ять пряників будиночків, а пряників чоловічків. А ось цю клітиночку нам треба додати число, яке ми отримали у першій задачі – сорок. А пряників чоловічків сорок. Скільки всього пряників виготовили в кондитерській? Скільки всього? Це означає, що ця задача на знаходження суми. Тобто нам до кількості пряників-будиночків треба додати кількість пряників-чоловічків. Вираз буде сорок п'ять додати сорок. Давайте запишемо та розв'яжемо. Позначаємо, що це друга задача, два та дужка.
І записуємо вираз сорок п'ять додати сорок. Десятки додаємо до десятків, сорок та сорок – вісімдесят та п'ять – вісімдесят п'ять. Скорочення теж пряників, маленька буква П та Р. Відповідь. вісімдесят п'ять пряників. вісімдесят п'ять пряників виготовили в кондитерській. Номер чотири. Який день тижня сьогодні? Назви день тижня, який був учора. Позавчора. Давайте з вами пригадаємо назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Далі завдання виконайте самостійно. Зупиніть відео. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.